Бля, світло. Ну, признайтесь, в кого таке було? Мені здається, в кожного хоч раз таке в житті траплялось, ну бо таке було зі мною. І не раз. Коли ти наставляєш сотню будильників з вечора, ну а толку з них зранку нуль. Де після першого будильника зранку ти говориш собі ще п'ять хвилинчок і храпиш ще дві години, і потім прокидаєшся і розумієш, що все проспав. Ясне діло, в кожного різний організм. Комусь для сну вистачить чотири години, комусь для сну вистачить сім, а комусь, як мені, і десять замало. Останнім часом я взагалі не маю близько якогось графіку сну. Я можу сидіти за комп'ютером до години четвертої ранку і встати година друга, третя дня, або просто піти спати коли хочу і встати коли хочу. Я старався якось врегулювати той графік, але нічого в мене не вийшло. Весь час я наступав на одні й ті самі граблі. Так як в другій годині ночі я можу зненацька проснутися, тим більше з великою енергією, і так як я вже не зможу заснути, в мене нема вибору, як просто йти тусувати на кухню і слухати бізнес-поради.
Треба розвиватися, треба займатися бізнесом.
Але в один день я собі так якось посидів, подумав і прийшов до висновку, що треба собі зробити нормальний графік сну. А саме лягати не пізніше десятої години вечора, ну і вставати не пізніше п'ятої ранку. Ну і крім того, щоб отримати якісний сон, як мінімум за дві-три години до сну забути про будь-які екрани, тих ваших компухтерів і того вашого тіктоку. І взяти в руки книжку, чи то просто піти прогулятися, зготувати їсти, чи то поприбирати в хаті, чи то зготувати собі лахи, щоб вдітися зранку. Одним словом, робити що-небудь, но не ваш тікток. Так само відмовитись повністю від будь-якої їжі, як мінімум за дві години перед сном. Так як це допоможе зняти напругу шлунка, і ваш організм зможе спокійно собі розслабитись, відпочити і вже бути готовим до сну, а не проробляти ваш борщ, який ви з'їли за десять хвилин до того, як пішли в ліжко. Тож це є одні з найголовніших речей, які бажано зробити перед сном. Ну і ще зготувати стакан чи то бутилку води, щоб зранку собі встати, трошки хляпнути і тим самим запустити свій організм. Тож, як тільки стукнуло сьома година вечора, я відключив всі девайси: екран телефона, комп'ютер, музику, телевізор, якого в мене навіть нема. І чомусь перші три-чотири дні я не міг нормально поспати. Так як просто кожні дві-три години я сам по собі прокидався. Що спричиняло ті часті прокидання з нічого, я без поняття. Може, то мій організм так трохи в був, чи що, я не знаю. І пізніше, так скажем, той передчасний сон давав про себе знати вдень. Коли посеред дня мене просто тянуло спати, і в мене не лишалося вибору, як піти і зрімнути на пару годинок. І переважно перший тиждень з новим графіком сну, в годині восьмій, а то і раніше, я вже міг лежати в ліжку і спати, а деколи навіть і до ліжка не доходило. На наступний тиждень я більш-менш звик до нового режиму, але все одно, одне з найважчих, що надалі залишалося, це встати зранку з ліжка. І найкраще, що можна зробити в цьому випадку, це просто моментально встати після того, коли почув будильник. Ну, ясне діло, там не вискакувати зразу з ліжка, бо то що зараз тиски поскачуть, якби вже, ну, трошки роки не ті. Ну і після того, коли ви встали, можна піти вмитися водою або зробити якусь невелику ранішню рутину. Одним словом, те, що буде мотивувати вас встати зранку з ліжка. До прикладу, піти з'їсти якийсь смачненький салатик, якийсь пляцок, чи то може якусь шоколяду.
Найкраще це собі продумати і уявити от прямо подетально ще з вечора перед сном. І зранку просто встати і зробити. І чим довше ти лежиш в своєму теплесенькому ліжку і після дзвінка будильника говориш собі,
Та ще десять хвилин дай полежати, та йоверзде.
то тим ти тільки більше собі шкодиш. Я думаю, всі вже прекрасно знаєте про цикл сну, який триває годину і тридцять хвилин. І найкраще прокидатися в самому його кінці. Але після того, коли ви прокинулись і вирішите здрімнути ще десять хвилин, ви тим самим запускаєте новий цикл. І через декілька хвилин, коли цикл вже, так скажем, пішов в дію, він переривається дзвінком будильника. І пізніше весь день вас буде тягнути на сон, щоб доспати отой от недоспаний цикл. І напевно одне, що я помітив, що чим найбільше будильників наставляється з вечора, тим більше ймовірність проспати зранку. Не потрібно наставляти сотню будильників на вечір зі страхом того, що ви проспите. Вам вистачить буквально й одного. Ну, максимум три. Найкраще собі поставити одну годину, коли ви хочете прокинутись, і весь час про неї думати, допоки ви не заснете. Тим самим програмуючи свою головоньку встати в той час. До прикладу, вам треба встати в годині дев'ятій ранку, і ви такі типу, а що якщо я попробую встати трошки раніше, може там підготуюся, може в мене буде більше часу, і крім того, що ви ставите ще будильник на дев'яту годину ранку, ви ж ставите на восьму і на сьому. І тим самим ваша підсвідомість просто не розуміє, коли вам конкретно треба встати. Може, такого навіть ніхто і не робив. Но я робив. Найосновніше, що я би сказав, то це не важливо, в якій годині ви встаєте, чи то в другій ночі, чи то в дев'ятій ранку, чи в четвертій ранку, без різниці. Головне, кожного дня лягати спати в один і той самий час. Якщо вам комфортно прокидатися, коли вже світить сонце, то лягайте година друга ночі і вставайте година дев'ята десята. Але якщо вам не комфортно вставати, але ви мусите вставати, до прикладу, до школи, на роботу, в університет, то просто лягайте скоріше. Сам я більше схиляюся до ненормованого графіку, де один день я можу поспати три години, наступний дев'ять, і кожен раз час сну змінюється. Але що я помітив з часом, що якщо ти хочеш бути більш бадьорим, більш енергійним протягом цілого дня, то найкраще всього зробити один графік і просто його дотримуватись. Чесно, ніколи навіть не думав, що буду говорити про стабільний графік сну. Що зробити? Старість. Сам я взагалі перше думав, що в мене є якісь проблеми з організмом, так як для того, щоб мені виспатись нормально, мені треба як мінімум десять годин сну. Але після того, коли я внормував свій графік, я поняв, що я просто лінива, спляча срака.